Коли вуличні пейзажі не радують око, а заганяють у депресію своєю вогкістю та сірістю, є можливість докорінно змінити своє внутрішнє відчуття, завітавши на персональну виставку відомого багатьом митця Максима Слинька. Експозиція, представлена у рамках виставки «Погляд крізь об'єктив. Світ на власні очі», не просто наповнить вас позитивною енергією. Споглядаючи на роботи Максима, ви неначе поринете у інший світ, туди, через об'єктив.
Дякую, що ви завітали на нашу спільну персональну виставку. Я маю честь вас всіх вітати. На жаль, зараз у нас такі важкі часи і хочеться щось приємного, світлого. Ну, ці роботи, які представлені зараз тут, вони збирались не одного дня і року. Ці світлини зроблені переважна більшість на Чернігівській області. Частина є і в Сумській. Більша переважна частина в Коропському районі, колишньому, зараз Новгород-Сіверському. І де б я не їздив, чи велосипедом, чи куди б я не йшов лісом, я бачив якусь красу, якусь там гіллячку, чи якусь пташку, чи може падаючий сніг, чи павутиння, чи якусь мушку, там, чи комарика там. Хотілося щось зазняти на камеру. Було таке, що я вилазив, як кажуть, в ночівлю знімати тумани. Теж було гроза, я люблю грозу знімати. Ну, взагалі, переважна більшість зима.
Митець каже, що зиму любить не тільки за те, що це пора року, коли народився і він, і його донька, а насамперед за те, що зима біла та свіжа, саме той період, коли варто все починати з чистого аркуша. Проте на виставці представлені всі пори року, адже Максим бачить прекрасне у будь-який день і у будь-який місяць. Чи то проливний дощ, чи то захід сонця, чи багряний листопад, чи спекотний сонячний полудень – все це передане художником на приголомшливих світлинах. До речі, любов до фотографій у автора виникла давно, а от удосконалював свою майстерність він протягом десятиліть.
У мене був фотоапарат «Смена», був у мене «Зеніт», був у мене «Фед», але це таке. Ну, що таке плівка? Це треба, якби хтось навчився цього всього. Цифри вже краще фотографувати. Знімаєш, ти бачиш. Не подобається, видаляєш, подобається, робиш там щось. Але дякую моїм друзям, які мені допомогли зробити цю виставку, які допомогли роздрукувати ці фотки, надали засоби для роздрукування цих фоток, надали фарбу для цих фоток, надали папір і надихнули мене моя дитина, моя дитина, моя сім'я.
Талановита людина талановита в усьому. Так, безперечно, можна сказати і про Максима Слинька, і це відомо багатьом. А ті, хто його знає багато років, не на секунду не сумніваються у багатогранності його таланту.
Ми з Максимом товаришуємо дуже довго. Наш шлях нашої дружби почався тоді, коли він свою донечку, маленьку Поліну, яка навчалася тоді в початковій школі, привів до нас, коли я працювала в центрі естетичного виховання, на гурток. Я знаю, що серед наших мешканців дуже велика кількість талановитих людей, але не кожен може готовий поділитися своєю красою, взагалі своїм талантом. Тому мені дуже приємно, що Макс один з них, взагалі, що він може подарувати нам цю красу, а Важкі у нас зараз часи такі буремні. Хотілося б десь, ну скажімо так, побачити щось позитивне взагалі, зарядитися оптимізмом і налаштуватися, ну, скажімо так, на якісь гарні часи, які в нас попереду взагалі. Тому я дякую тобі, друже, за цю красу і приєднуюсь взагалі до гарних слов на твою адресу за те, що ти такий молодець.
Дякую.
Дякую тобі.
Він не тільки, ось бачите, сьогодні показав фотовиставку, він чудово вишиває. Він розуміється в витинанках, бо він завжди зі мною, коли я виставляю виставки. Ми дуже з ним тісно спілкуємось з приводу питань мистецтва. Він допомагає мені, я допомагаю йому. Тому я хочу побажати йому подальшої наснаги, подальших таких чудових виставок і щоб вони радували глядачів.
Дійсно, він і громадський політичний діяч, і юрист, і автор ліричних творів, і прихильник чудового мистецтва вишивки гладдю, а своїми вишитими роботами може приголомшити будь-кого. І, безумовно, у такого талановитого батька не менш талановита донька.
Я вирішила поділитися цим, тому що це теж моє хобі, одне із хобі. Мені подобається цим займатися, творити, фіксувати красу природи. І ось я вирішила підтримати батька. Цього літа їздила в Литву до сестри і там зробила пару фотографій, які висять сьогодні теж тут.
Природно, що любов до мистецтва прищепив Поліні батько ще у дитячому віці. Вона і малює, і ліпить, і захоплюється музикою. А цього важливого для тата дня вона прийшла підтримувати його і подарувати музичний подарунок. Тож, якщо ви любите природу і мистецтво, вам абсолютно точно варто завітати на виставку Максима Слинька, яка здивує вас атмосферними світлинами дивовижної природи, дасть вражаючий заряд енергії і приголомшить своєю надзвичайністю.